Всім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в нову ігру. Також підписуйтесь та ставте лайки. Ігра називається Bloons TD 6. І в мене в цій грі є вже Бенджамін і усі герої відкриті. І ось зараз я вам покажу. Ось обезьяна з бумерангом я куплю на ці штуки улучшення. Тут ось є. Оце я куплю. Тут теж щось є. Ну, у мене всі в основному обезьяни вже ізучені, і в мене десь ось є цей парагон. Десь тут ще парагон є. І Магус Перфектус також є. Алхіміка в мене буде шаровий мастер алхімік. Ну що, поїхали грати на 65 уровень, і ми граємо на карті сложній і на високому уровні. Поїхали. Перше те, що ми будемо ставити, мабуть, це, як у мене завжди, це обезьяна з дротиком. Сюди поставимо. І флібустьєра. Отак. Обезьяна з дротиками у мене теж є владика плазми. На нього ми теж скоро накопимо, я його, мабуть, накоплю сам і покажу вам в следующих роликах. Зараз ми будемо прокачувати обезьяну з дротиками на дальність. У нас поки що все нормально, можемо ставити тут на всякий случай шипи. Да. І можемо обезьяну мгновенно поставити отаку, це буде читерство. Ну ладно. Ставимо морозну обезьяну. Хай буде. Ось у мене є тут сосульки. Це, мабуть, саме лучше на морозну обезьяну. Я отут не знаю, що буде. Ну ладно. Пулеметчик поставимо, щоб заморажувало. Тоже.
Отак. І будемо прокачувати флибустьера дальше. Або на зоркий глаз і быстрый выстрел. Прокачаем обезьяну с дротиками, а потом уже будем флибустьера. Быстрый выстрел и зоркий глаз. Давай. Чуть. Зараз быстренько піднакопаємо. Ну, що так довго? А, я ускорение не поставив. Все. Ставим зоркий глаз і копим на скорострельность для флибустьера. І все. Дальше, мабуть, будемо енергоджайзер ставити. А ну, зараз. Що тут у мене є для. Де його ставити? А, на дорогу. І що це таке? Ладно, потім розберемось. Двойний выстрел. І виноградострел. Чуть. Все. Дальше будем ставить горячий выстрел. Поїхали дальше. І ось у нас вже накопили грошей на очень быстрый выстрел і арбалет поставимо. Тут тоже можна щось повышение хрупкости поставимо. Оп, прокачали. Тут тоже клею пропитка, едкая кислота, а тут що? Разжижитель шаров, мабуть, поставимо. І. А, в нас тільки 800. Тоді горячий выстрел прокачуємо і, мабуть, ще обезьяну з бумеранг. Давай поставимо даже отаку. Ось тут поставимо ускорений бросок і злепимо. Давай ще. А, у мене ж точно Бенджамін є. Зараз його теж поставимо.
Ну, він же дає там вроде два монети за цю, да?
Yeah?
Бежимо, вихакуємо. О. Він восстанавливає по 5 каждый раунд На четвертому уровні.
Online.
Давай прокачаємо його.
What next? Dude.
А, ні, вже дорого. Тоді ось цього прокачаємо флібустьєра. І поставимо алхіміка сюди. Отак. Хай бафе когось. Хоча можна було і поставити і на флібустьєра.
Nice.
Да, на флібустьєра. Там стоїть. І... Да, він бафає. Все, хорошо. Ставимо ось цей самоліт, щоб він хоч якийсь урон наносив і літаючу крепость я хочу изучить. Бо вона там вроде крута. Да. Може, тоже мага ще поставить
Ha ha.
на цього, на короля принца тьми. Він, правда, там 800 тисяч стоїть. Чи ні?
Guys?
А, ні. Магус Перфект 810 тисяч стоїть. Ладно. Тут лехи ще тоді поставимо глибокого роста, ледяні осколки і повышение глупости. А, бідний нет, дуже мало.
Yes.
У некроманта тут 3000 мало. А, у нас що вже був маг. Чи ні? Не знаю. Пірата поставив. Огненну стену тоже поставим. Давай. Оп. І, мабуть, поставимо ще. Не знаю. Ось стимулятор тоже зараз поставимо.
І побіжимо до другої. Ставимо. Ну. Банани. І синій стимулятор. Зараз прокачаємо. Давай. І все. Вічний одна вар дуже дорого стоїть, тож не будемо його ставити поки що.
Guys?
Так, і зараз ще поставимо банану ферму.
Awesome.
Щоб у нас більше грошей було. А, це за 3000. Давай чуть-чуть осталось.
Guys?
Все, прокачали. Тепер може десь я на полі. Ось мало грошей вже. Там лави йдуть, поки що справляється. Ой. Ось я не те зробив. Так робимо і я на город.
Get ready.
Давай.
Guys? Handle this.
Чуть-чуть і все, обезьяний город. Тепер банани побільше стоїть. Да, чи ні?
Get ready.
Та ні. Обезьяний город може.
Guys? Handle this.
Ой, проходить.
Game over, man. Get ready.
Так. Монет багато.
Get
Зараз ставимо разрушителя, він дуже хороший, бо стріля дуже швидко. Цей забрали стріл.
Game over, man.
А ми проіграли. На цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки і підписуйтесь.